Мамо, мамо, я хочу пригод.
Пригод хочеш, а у мене якраз намітилась одна. І ми ще й можемо наших друзів запросити і позайматися, так?
Яка?
Ой, це дуже класна пригода, я навіть спеціальний шлем підготувала, тому що нам треба полетіти на різні планети, у сонячну систему. До речі, чи знаєш ти, скільки планет у сонячній системі? Діти, чи знаєте ви, скільки планет у сонячній системі?
8.
8, правильно! І щоб політати, побути на кожній з них, нам знадобиться космічний шолом, який буде переносити нас на планету. На кожній планеті ми отримаємо завдання, яке покажемо і разом з вами виконаємо. Готові до космоподорожі?
Так.
Давай з тобою побачимо, на яку планету полетимо першу.
Марс.
Полетимо на Марс? Ну що, летімо на Марс? Я одягаю тобі шолом, ми готуємось і на рахунок 3 будемо там. 1, 2, 3! Ура! Ось ми на планеті Марс. Що треба тут робити? Завдання таке. Треба навчитися піднімати коліна. Та, це легко, да? Ану, покажи, вмієш? Але це не все. Треба ще вміти піднімати протилежний лікоть до коліна. Ще ця ж одне й те ж саме робіть коліно будь-яке. Але лікоть має бути протилежний. Ну що, виходить?
Так.
У вас виходить, діти? Давай ще зробимо 2 рази. А тепер другий. Ану, спробуй, вийде. О, вийшло. Добре. Руку іншу можна поставити на стегно, щоб вона не заважала, і випрямляти цю руку. Зробимо ще 2, 1. А, легкотня, дуже легко, так?
Так.
А ще давай спробуємо, щоб одне й те саме коліно і лікоть піднімати через сторону. Піднімаємо і трошки до нього нахиляємось. Ох, це вони на Марсі люблять такі вправи, да? З підняттям колін, щоб нам ніколи не замерзнути. А другу сторону зможемо?
Так.
Давай спробуємо. Ого, як високо піднімається нога у Мілани. У вас теж так високо піднімається, да? Виходить? Ще один раз. І кажуть мені ось тут, кажуть на вухо, що треба ускладнити. Давайте відразу по черзі. Оп, різні лікоть і коліно. Різні. Не один і той самий, а різні. Добре. А тепер так само не зупиняйтеся, не зупиняйтеся. Ви робите, але через сторону.
Ну що, розігріваєтесь на Марсі?
Так.
Так, подобається вправа? І все вийшло, правда? А якщо не вийшло, наступного разу точно вийде. Ну що, летимо далі? Яка у нас наступна планета?
Сатурн.
Сатурн. Ми летимо на Сатурн. Будемо готуватися. Раз, два, три! Ми вже на Сатурні. Дуже добре. І тут наше завдання буде трошки складнішим. Виходити руками в планку. Оп! І крокуємо раз руками, два, три. Ручки постав під плечі, голову не треба вниз, стоп. І ось тут не можна прогинатись, перевірте, щоб ви не прогнулись. І не можна стояти як ось так. Ні, ось так не підійде, рівно. І тепер йди назад. Раз, два, три. Ух, це важке завдання. Ні? Добре, давай ще пробувати. Тримаю твоє волосся. Раз, два. Слідкуйте, щоб не було прова. О, дуже добре цього разу, молодець. Раз, два, три. Один раз, а потім ускладнимо. Ускладнимо, діти?
Так.
Добре. Раз, два, три. Давай вгору. Раз, два. А тепер згадаємо, що робили на попередній планеті. Нога. А тепер в сторону. Оп. І знову йдемо в планку, поєднуємо. Це таке ускладнення придумали нам на Сатурні. Планку і вгору. І ускладнення. Ну, спробуй без мене. Раз. Протилежне, протилежне. Через сторону, через сторону. Ура! Ще один раз. Щоб уже зрозуміло було.
Ще два.
Ще два хочеш? Добре, давай. Назад. Сподобалась так вправа, да? Що можна ще два зробити. О, є. І останній раз. Так, це не те. <laughs> Але підготовка майже до цього, да? Після цього буде легко колесо зробити. І вгору.
А потім руки на руках.
Коліно, коліно, коліно і через сторону. А спробуй коліно, коліно, ще таке завдання прийшло, але зі стрибком. Зможеш? О, діти, ви теж можете собі додати. Ух ти, як ти стрибаєш. Добре, але час уже летіти. І на яку планету на наступну планету?
Уран!
Уран! Будемо там якісь ура робити, да?
Ура!
Одягаємо шлем.
Цього разу у нас в подорожі лише 4 планети. А в наступному ми додамо ще 4, бо 8 планет за один раз – це ого-го, важко не кожному під силу.
Так.
Давай. Раз, два, три. Ох, на якій це ми планеті? На якій це ми планеті? На Урані. Що нам треба робити? Уран нам треба буде ходити з піднятою ногою догори. Ось так. Раз, рівна ножка. І казати ура, ура! І запам'ятовувати планету. А коли я похлопаю 3 рази, треба почати стрибати як жабка, бо вони вивчають наших тварин. Ось це чапля, а ось це жабка. Ми покажемо всім уранцям чаплю і жабку. Да? Починаємо, показуємо красиву чаплю з рівними ногами.
Ура! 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 Ура!
Було 3 хлопки, що треба робити? І жабка стрибає, а жабки ого як стрибають. Розводь коліночки ширше, ось. Можна навіть ручки ось так ставити, щоб ширше. Ага, о, це же жабеня справжнє. Що це значить 3 хлопки? Знову чапля. О, вона полює на жабку. І жабка від неї втікає, бо жабка побачила цаплю. Ні, жабки стрибають, стрибають, отакі жабки, жабки. Ой, ще одна жабка, бачу ще одну жабку, покажи ще одну жабку. Ого, стрибуча яка <laughs> жабка. І остання чапля, яка зустрінеться нам на Урані. Ось така вона високо ноги піднімає. Ну що, стомилася жабко-чапля? Да? Запам'ятала, що роблять на Урані, да?
Так.
І яких тварин вивчають? І будемо летіти на...
На Нептун.
Ура! Летимо на Нептун. Ми його відкладаємо, щоб не загубити. І одягаємо шолом. Космошолом. Раз.
Раз, два, три.
Ой, не боляче. Наш космошолом, його доведеться ремонтувати, але ми це зробимо після того, як злітаємо на Нептун. Завдання на Нептуні. Сідаємо. Ножки вперед. І вам треба ходити з рівними ногами без рук по килимку вперед. Просуватися. Ох, як класно! Виходить. На Нептуні ходити, да?
Да, попою.
Угу. Ох, а назад хто це так швидко може? О, і ви можете так швидко. Подивіться, як виходить швидко. Доповзайте до килимка до краю. І тепер ми зробимо стіл, але обернутий. Піднімаємося, ножки поставте трошки ширше. Опирайся в долоньки, не в пальчики, а гарно в долоньки. Піднімаємося ще 5 і вниз. 4. Ну що, виходить? 3.
2, 1. Що, легко?
Так, і ми зараз будемо ускладняти.
Як ми будемо ускладнювати?
Стаємо в планку.
Обернуту планку стіл і махаємо вам, а ви нам то однією ручкою, то іншою. Іншою ж теж треба, да? Ця вже була, чергуйте. Хоча б трошки обережно, якщо будете падати, щоб на щось м'якеньке. Ох, давай відпочинемо трошки, пройдися ще вперед. А ви з нами проходьтеся, не відпочити це не значить нічого не робити. Проходимось вперед. До речі, на заняття ви можете брати з собою водичку і пити, коли вам хочеться. Да?
Угу. Так.
А якщо на занятті вам захочеться в туалет, то ви натискаєте на паузу і йдете. Не чекайте, поки заняття закінчиться, так?
Так.
Так. А що ти ще хотіла якось змінити?
Стаємо в планку і тепер махаємо не рукою, а вже ногою.
Ногою давай спробуємо, ногою. Ай, ногою будемо махати. Ось так. Ще давай 4, 3, 2, 1. Є, справились. Діти, скільки ми сьогодні планет об'їздили? Читаємо разом.
Нептун,
Усі разом: Нептун,
Уран, Сатурн, Марс,
Марс. А які ж планети у нас залишились на наступне заняття, на наступне?
Меркурій, Юпітер, Венера, Земля.
І наша станція знову Земля, ми до неї повернемось. Тож, чекайте на наступне заняття, а поки що можете виконати або похід в зоопарк, який вже є у нас на каналі, я думаю, ви вже його робили, або виконати вправи для здорових стоп, бо, як ви бачите, ми багато вправ ними робимо. І на різних планетах будемо знову з ними працювати. Дякуємо вам, що ви були з нами. Не забудьте про лайк і про...
Будьте. І поставте лайк на канал SashaFitnessLife
Дивись у камеру, вони ж мають знати. І не забудьте
і підписатися.
І обов'язково підписуйтеся. Так, ось такий лайк, тільки вгору, підписка. І побачимось коли на наступному.
В наступному занятті.
Бувайте!